Новий великий російський наступ вже за кілька тижнів. Більше дізнаєтесь у цьому випуску, друзі. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, Кремль готується до серйозної ескалації війни проти України, яка може статися вже найближчими тижнями. Про це в інтерв'ю Sky News заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Він не виключив, що окупанти можуть розпочати наступ на Україну з півдня, сходу та півночі, так як це було 24 лютого 2022 року. Можливо, Росія навмисно проурочить свій штурм до річниці початку повномасштабної війни. Також, за словами Данілова, приблизно половина з понад 320 тисяч солдатів, яких мобілізували в Росії, братиме участь у новому масштабному наступі. Далі цитата. Росія готується до максимальної ескалації. Вона збирає все можливе, проводить навчання та тренування. Ми розуміємо, що все на столі. Я можу сказати, що ми не відкидаємо жодного сценарію у найближчі 2-3 тижні. Ми пройшли через великий складний період, але я впевнений, що головні бої ще попереду, і вони відбудуться цього року протягом 2-3 місяців. Це будуть визначальні місяці у війні. Кінець цитати. Про те, що країна-агресор готується до реваншу, каже і президент Володимир Зеленський. Він наголошує, що нині і ЗСУ, і українська влада, і західні партнери готуються до того, аби не допустити перемоги окупантів. Давайте послухаємо.
Детально опрацьовуємо ситуацію на всіх основних оперативних напрямках та в перспективі, те, до чого готується окупант, і те, чим ми вже відповідаємо на таку підготовку Росії до спроби реваншу. Наші сили оборони та безпеки, державна влада України, наші партнери, ми всі разом спрямовуємо наші зусилля так, щоб Росії не лише не вдалося відігратись на полі бою, а щоб окупант втратив у своїх спробах реваншу останню надію на агресію.
Між тим, на Заході сумніваються у стратегічному успіху російського наступу навесні, якщо він таки відбудеться. Причина – це обмежений військовий ресурс, зокрема обладнання і матеріально-технічне забезпечення. Про це повідомляє телеканал CNN, посилаючись на західних офіційних осіб. За даними видання, нинішні наступальні дії окупантів пов'язані насамперед із тим, що наявні сили та засоби розгортаються та передислоковуються на місці. Зацитую далі. Існують серйозні обмеження у їхній здатності заповнити втрати, яких вони зазнали в Україні. Тому ви бачите, як вони звертаються до міжнародних партнерів, щоб спробувати заповнити прогалину. Ви бачите, як росіяни здійснюють наступальні дії, але я не думаю, що ви бачите початок наступу у великому стратегічному сенсі цього слова. Малоймовірно, щоб сотні тисяч мобілізованих резервістів були сформовані і згуртовані формування, здатні до великих наступальних маневрених дій. Кінець цитати. Окрім того, на Заході мають сумніви, що Росія найближчими місяцями залучить Білорусь до початку цього їхнього наступу.
Мовляв, Білорусь надає корисний тренувальний майданчик для російських сил. Однак нині у рашистів немає таких можливостей у галузі логістики, аби загрожувати Києву. Однак ще більше загрозу для України побачили у Лондоні. І не стільки від нового наступу, скільки від затяжного конфлікту. Так, прем'єр-міністр Великої Британії пан Ріші Сунак заявив про необхідність збільшити підтримку Києва. Адже замовлений очільником британського уряду звіт про перебіг війни показав, що Росія може отримати перевагу від саме затяжного конфлікту. При цьому, згідно зі звітом, російські війська страждають від нестачі обладнання та боєприпасів і зіштовхнулися із виснаженням одних із найбоєздатніших частин та розколом у керівництві. Нині ж, коли загроза ескалації війни посилюється, як ніколи, друзі, важливо підтримувати Збройні сили, що не втомлюється, до речі, робити і українці, і великий бізнес. Так, група Метінвесту у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова передала Збройним силам України 100 дронів DJI Mavic 3. Велика партія розвідувальної техніки надійде до сухопутних військ Збройних сил України і буде відправлена на східний і південний напрямки фронту, зокрема до найбільш гарячих точок – Бахмуту, Авдіївки, Вугледара. Загальна вартість партії техніки від Метінвесту понад 10 мільйонів гривень. До слова, передача такої великої кількості БПЛА сухопутним військам є рекордною для Метінвесту. Друзі, не втрачаємо пильності, готуємося до будь-якого розвитку подій, а ще, звичайно ж, віримо Збройним силам України. Ви на «Фабриці новин», підпишіться, будь ласка, не забудьте поставити лайк, ще обов'язково побачимось.